Ну, перегони завершені, будемо відпочивати, всі щасливі, хороші, з товарами, але не всі з товарами вийдуть. Поки що про це забуваємо, давайте будемо концентруватись на тому, що є візочка. Давайте будемо вихвалятись. Літуси, що є хорошого у вас?
Книжка есть, история водки, есть подушка, полотенце.
Подушки.
У нас куча всяких прелестей.
Так, Полісевиче, що у нас?
У нас розкішне і безтурботне життя у цьому кошику. Почнемо з того, що дуже багато фісташок.
О,
Хватить на 10 кілограм, на пів України вистачить.
10 кілограм.
Ще в нас багато ікри, шоколаду і труфель.
Трюфель.
А не треба, давайте не говорити про труфелі.
Так, трюфель за 500 гривень є у вас. Ха! Чебоненки, ваш час вихвалятись. Покажіть нам, що ви маєте.
А у нас вертолетик. Два. Обязательно швабра ловить вертолет.
За 350 гривень швабра, до речі.
Да.
І три пательні, дві з них для млинців. Друзі, я це до чого? Правила вікторини. Увага! Звучить 15 запитань. Кожне запитання має 4 варіанти відповіді. Відповідає команда, яка перша логічно натисла на кнопку. Так? Якщо все правильно, ця команда отримує бал. Якщо ні, команди суперниці отримують право забрати по одній речі. Навіть найдорожчій. І якщо ніхто не натискає, я викликаю Юлю! Вона проходиться повз візочки і з кожного візочка забирає те, що їй найбільше сподобається. Переможцем буде команда, в якої були найбільше балів. Сподіваюсь, зрозуміло. Перше запитання. Де жив Чебурашка до зустрічі з Геною? В поштовій скринці, в телефонній будці, в ящикі, в димовій трубі. Перші Чебоненки. А ну давай.
Телефонная будка.
Телефонна будка. Так!
Есть!
Телефонна будка! Чебоненки, у вас один бал! Йдемо далі. Друге фото запитання. Концентруйтесь. Як називається ось цей десерт? Пана кота, або профітроль, або граніта, або конфітюр. Полісевич, ану.
Панакота.
Пана кота? Звідки ви знаєте, Ромко?
А ми солодке любимо, ми ж любимо розкішне і солодке життя.
Гурмани мої, це правильно! Один бал, один бал. Літуси, нуль. Спимо. Третє запитання. Де встановлено перший у світі пам'ятник Шарі? В Севастополі, в Харкові, в Санкт-Петербурзі, в Баку. Чебоненки, сміливо, ану.
Севастополь.
Клас! Перші в нашій програмі. Ми зараз побачимо, що ми будемо робити з тими, хто дають неправильну відповідь. Правильна відповідь в Харкові! Її встановили студенти ХАІ, пам'ятник у вигляді кулі, шара, тобто так, відповідно, пам'ятник шарі. <laughs> Ха-ха, Чебаненки! Ану, будь ласка, запрошуємо вас на середину.
Браво, браво, браво!
Що вам найцінніше, а?
Стабилизатор.
Стабилизатор.
Стабілізатор напруги! Є ще автомобільний компресор!
Да.
Є три пательні! Полісевичі, Літуси, побігли! Ну, ну! Вона перша, він другий. Так, Катя вхопила гелікоптер. Навіщо?
Муж попросил.
Клас. Радіокерована дружина. Навіщо вам пательня?
Будемо готувати щось.
Смажити ікру або смажити фісташки, я зрозумів. Гриш, що ви, щасливі?
Справимся.
Гадаєте?
Уверен.
Якщо ви будете так відповідати, вас і візочок заберуть, і наручники теж. Ставайте на місце. Четверте фото запитання. Як називається ось ця, ні, пробачте, ось ця жіноча зачіска? Каре, мулет, гарсон, боб. Чебоненки перші.
Боб.
Боб? У вас з'явилася нова звичка. Давати правильні відповіді! Так, Боб! Отже, 2 бали. Чебоненки, Полісевичі, 1 бал, Літуси, 0. П'яте запитання. Найпопулярнішою стравою у світі є піца, гамбургер, хот-дог, суші, ролла. Ано? Полісевичі, давайте, Ромка, давайте, покажіть мені гурмана, покажіть.
Хот-дог.
Клас.
Гарячий пес.
Я, кажуть Літуси і Чебоненки. Так, ми зараз будемо вашу забирати. А страва найпопулярніша італійська піца.
Піца.
Так.
Я хочу вернуть сковородку.
Біп-біп.
Давайте.
Дюн-дюн-дюн-дюн-дюн.
Побігли, друзі! Раз.
Блондинка, як ти можеш?
Катю! Дивовижно, ви взяли фісташки, які коштують 1300 гривень.
Забрали найдорожче.
А ви, Іра, взяли пательню, яка коштує 150. Чим ви керувалися?
Я повертаю своє.
Катю, навіщо вам оце все?
Муж попросил.
Можеш попросити?
Молодчинка, Катю. Будь ласка, до свого місця.
Тащи сюда давай.
Фісташки забрали.
Шосте фото запитання. Цей китайський пейзаж надихнув режисера на створення одного якогось найзнаменитішого фільму. Ха-ха. Якого саме фільму? Варіанти: Володар Кілець, Блакитна лагуна, пляж, Аватар. Літуси.
Аватар.
Правильна відповідь, я вас вітаю, 1 бал у вас є. Так, саме Камерон, коли завітав до китайського національного парку, побачив цю красу, вирішив, що так, треба знімати «Аватар». Сьоме відео запитання. Як прозвали цю дівчинку із надзвичайним талантом?
Ха-ха, хто з вас так може? Літус так вміє. Ай, красунчик, Дімка, молодчинка. Варіант відповідей. Дівчинка-індикатор, дівчинка-сабвуфер, дівчинка-еквалайзер, дівчинка-синтезатор. Літуси, ану.
Эквалайзер.
Еквалайзер? Так, ну нарешті ви прокинулись і починаєте по-справжньому грати.
Круто.
Літуси – 2 бали. Полісевичі – 1 бал, а починали непогано. Чебуненки – 2 бали. Вас наздогнали. Ідемо далі. Восьме запитання. Як називається яйце, яке зварили без шкарлупи? Егног, фрітата, пашот, локомоко. Чебуненки, ану.
Пашот.
Пашот. Так, правильно. Французька славетна страва називається саме так. Пашот. Ви вириваєтесь знову вперед. Чебуненки 3 бали. Дев'яте відео запитання. Музику до якого танцю виконує ось цей дивовижний піаніст. Твіст, румба, канкан, полька. Ну? Полісевичі.
Твист.
Твіст? Ні! Ха-ха-ха! Ха-ха! Ні, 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 ні. Ні! Це канкан. Цей дивовижний піаніст живе в Сан-Франциско. Ви що, його не бачили? Ви не були в Сан-Франциско?
Ще ні.
Його офіційно визнали найшвидшим і найкращим у своєму мистецтві. Ви найкращі у мистецтві виїжджати вперед.
Там, там, тарарада, там, та, та.
Так, саме так. Зорянко, я вас вітаю. Ви зараз чогось позбудетесь. Літуси Чебоненки, вперед!
Ікра, перець забрали.
Стоп. Ви бачили техніку Ірини? Ви взяли болгарський перчик, який коштує 90 гривень. Тут є праска, яка коштує понад 1000 гривень. Тут є червона ікра, яка коштує 300 гривень. А ви взяли це.
До праски далеко купатись.
Катю, що у вас? Чому такий вибір?
Для себя любимой.
А що, чоловік вам не дав команду?
Нет.
Якесь вольнодумство щойно у Літусі відбулося.
І я хочу вас запевнити, це вже останній раз. Досить цих знущань. Рижих і блондинок.
Бачу, що в нас вже 10-те запитання, друзі. Кого зображує найвища у світі скульптура? Варіанти. Це Будда, жінка з мечем, імператор, кінь. Чебоненки, я вас слухаю. Ну!
Жінка з мечем.
Жінка з мечем. Виїжджайте наперед, бо правильна відповідь – Будда! В Китаї стоїть найвищий Будда! Заввишки 128 метрів. Полісевичі, Літуси, побігли! Розкрадаємо цей візочок!
Перець наш!
Там є набагато цінніші призи, а ви взяли перчик, який коштує 96 гривень.
Та в нас же то все є вдома.
Катю, радіокерована дружина, взяла що? Навіть не бритву, а касету для бритв. Навіщо?
Для себя, любимой.
Чебоненки, якби я грав з вами, вам було б набагато складніше. А так я розумію, чому посміхається Ірина. Вона розуміє, що вони при своєму лишаються. Дам відпочинок парам. Тримайте. А вам нагадаю, що ви також можете спробувати себе у шопінгових перегонах. Просто надсилайте листа на нашу електронну пошту і не забувайте про конкурс інтернет-шопінгу Айшара. Докладніше на сайті шоу Шари. Перейдемо до 11-го запитання, але спершу нагадаємо рахунок. Чебоненки 3 бали, Полісевичі 1 бал, Літуси 2 бали. Є якісь шанси, напевно. І 11-те фото запитання. Цього персонажа визнано найстрашнішим клоуном. Я їх теж боюся. Героєм якого фільму він є? Воно, Полтергейст, Зомбіленд, Темний лицар. Літуси.
А.
А що?
Варіант от А.
Як він називається?
Воно.
Воно!
Воно.
Воно щось таке неправильне! Правильна відповідь – полтергейст. Дімка, а ну з'явіться на середині, щоб ми на вас подивилися.
Фисташки.
І ви подивіться на нього, він виїжджає, а фісташки ніби забув.
А де фісташки?
Нема у нас фисташек никаких.
Діма, як не соромно.
Куди ж я їх положу?
Ну, просто поруч покладіть. А тепер сконцентруємося. Тут є тостер, тут є постільна білизна, тут є богемське скло. І тут є фісташки. Вперед! Так, я зрозумів, за якою стратегією діють Полісевичі. Вони не зважають на цінність, вони зважають на те, що це моє, так?
Та ні, вони цінні.
Я решила изменить тактику. Тостер стоит дороже, чем кассеты, поэтому кассеты можно мне не возвращать, а тостер надо.
Нарешті ви це зрозуміли, розумна ви наша. Ставайте на місце, дякуємо вам.
Килограмм фисташек, тостер ушел, все.
Кілограм 10 кіло.
А, 10, да ничего.
10! Подумай над цим. 12 запитання. Що заборонено робити під загрозою штрафу у 600 гривень в Україні, у парку, в місті Симферопіль? Як ви вважаєте, що це? Цілуватися, вигулювати верблюдів, їздити на сігвеї, годувати голубів. Полісевич!
Цілуватись.
Цілуватись, цілуватись.
Чому?
Тому що...
Ви так само не любите цілуватись? Поцілуйтесь, будь ласка. Вони люблять це робити. Це абсолютно правильна відповідь. Так, там заборонено цілуватись. Полісевичі 2 бали, Чебоненки 3, Літуси 2. Чебоненки попереду. 13 запитання. Улюбленою стравою Амелі з одноіменного фільму, відповідно, є блан-манже, крем-бруле, клафути, шарлотка. Ну?
Літуси!
Варіант Д, шарлотка.
Варіант Д, шарлотка. Клас, клас, клас! Повторюйте свій дивовижний успіх! Це неправильна відповідь, бо правильно крем-бруле! Ви що, не пам'ятаєте? Вона ще корочку любила розламувати і її ласувати. Ей! Діма, давай, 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 виходь. Як вважаєш, що зараз заберуть?
Не знаю, вазу какую-то или...
А ми зараз перевіримо. Вперед, друзі! Нападайте! Але там є більш коштовні речі, ніж те, що ви взяли. Чому так?
Я в следующий раз за ними зайду.
А на следующий раз здесь не будет.
Ви взагалі списали з рахунків літусів, я зрозумів. Ромко, що у вас в руках?
Ваги.
Ви слідкуєте за своєю фігурою?
Ні, ми просто хочемо поважитись після.
Діма, а все сумніше і сумніше, так? І це правильно, бо треба...
Честно, блин, все пустее и пустее корзинка становится.
І 14-те відео запитання. Як називається ось цей неймовірно красивий вид спорту? Клас! Сподобалось?
Так, класно.
Хтось вміє. Отже, це вміють робити ті люди, які займаються кронумом, тандером, лакросом, футбегом. Чебоненки?
Футбэк.
Так, футбег. І перед тим, як ми підемо до останнього запитання, скажіть, а звідки ви знаєте? Здогадались?
Нет, просто пальцем в небо на самом деле.
У вас хороший палець, а ми маємо хороше небо. 15-те запитання. В якому з цих міст проходить наймасштабніший у світі фестиваль вареників? А? І це не в Україні. Нью-Йорк, Москва, Краків, Торонто. Чебоненки! А ну скажіть нам щось.
Краков.
Краків.
Краків.
Краків, правильна відповідь. Так, звідки ви знаєте? Знов палець, знов небо?
Да.
Класний палець! Ви перемагаєте в шоу «Шарі» на цьому тижні! Там були вареники навіть з пелюстків троянди з яблуками всередині. Браво! Полісевич, Літуси, 2 бали, 2 бали. Вам 2 бали в шоу «Шарі» ми вам ставимо. Ви мали все взяти на шару і цього не зробили. А відповідно ми прощаємось з вами. А Чебоненкам ще раз кажемо привіт, як переможцям шоу «Шари». Ха-ха!
Все почалося з котячої будки. В нас її забрали, тому ми програли.
Тоді згадувати за котячу будку.
Рома, вибач!
Тостер, он нам так понравился, такой классный был. Тостер — это все-таки вещи. Уже белье, да, уже обидно было, когда его с корзинки вытащили, но когда уже окончательно проиграли, то вообще.
Белье дорогое было.
Был шанс, была возможность, а теперь пустая тележка.
Не воспользовались.
Пам'ятайте, лише в шоу «Шарі» знижки 100%. І ми перетворюємо шопінг на пригоду. До зустрічі!
Егей!
Мы очень довольны.
У нас не просто то, что мы хотели, у нас намного больше, чем мы хотели.
Класс.
Мы же еще и позабирали. У нас, наконец, появился тостер, который мы забыли взять, но мы не забыли его забрать у соседей.
Чем ты только не похвастаешься.
Нам вернулись наши игрушки радиоуправляемые. Все, нам будет чем заняться.
Новая швабра появилась. Куча сковородок. Жена будет очень довольна.
У нас полугодовой запас икры, мяса, сыра и снова икры.
У нас все вкусное.